Цієї ночі росіяни обстріляли Білопілля. За інформацією міського голови Юрія Зарка, постраждав житловий сектор у спальному мікрорайоні.
Два прямі влучання в багатоповерхові житлові будинки. І далі біля житлового сектору одноповерхової забудови. Ну і також перед цим вдень були дронові атаки дронами камікадзе в об'єкти інфраструктури.
Одна людина внаслідок обстрілу отримала поранення.
Ну, одна людина отримала поранення, якраз одна квартира, куди влучили, ну, ніхто не проживав, люди на цей момент була у дітей, ночувала, інший будинок не влучило у кухню, і люди знаходились в спальні, тому також залишилися живі, слава Богу.
Ліквідацію наслідків обстрілу розпочали зранку.
Звичайно, ДСНС, як завжди, в перших рядах, фонд «Проліска», який завжди йде першим на допомогу, людям надають допомогу матеріалами. Ну, таким чином працюють служби. Комунальні установи, організації, працівники міської ради, тобто всі, хто можуть, всі долучаються.
У цьому будинку сумчанка Діана прожила все життя. Її квартира знаходиться на другому поверсі. Вночі 13 березня у цю п'ятиповерхівку вдарив російський шахед. Ту ніч, говорить Діана, пам'ятає, ніби це було вчора.
Це буквально 2 секунди. От з ким розмовляю з сусідів, також всі чули лише ці 2 секунди і потім вибух. Чоловік спав, дитина дуже міцно спала, вона вже прокинулася після. Ми побігли все одно в коридор, бо я боялася, що буде ще, можливо, якийсь вибух чи ще щось. А потім почали збиратися з думками, що треба речі збирати, одягатися, і шукали своїх домашніх улюбленців, знайшли собаку, кіт злякався, сховався, і чоловік побіг шукати, кому треба допомога. Він побачив на третьому поверсі, все було завалене, навіть до сусідів ніяк не можна було добратися, щоб там спитати, чи живі вони, чи все в них добре.
Вийшовши у під'їзд, допомогли вибратися із квартири сусідці. Те, що частини їх будинку фактично немає, зрозуміли вже коли вийшли на вулицю, розповідає Діана.
Було чутно, як лється вода, вже сморід горілого і цього запаху вологого бетону.
Цей, мабуть, запах у всіх залишиться зараз в пам'яті. І коли вже вийшли, потім вже більш-менш зрозуміли масштаб всієї катастрофи. Бо спочатку, поки ми не відчинили двері в під'їзд, ми не зрозуміли навіть, що це наш під'їзд.
Зруйновані через ворожий удар квартири у двох під'їздах. Тут проживало більше десятка дітей. Як говорить Діана, це був маленький дитячий садок, і діти дивом не постраждали. Однак троє сусідів у ту ніч загинули, і ще одну дівчину так і не знайшли.
Спілкувалися, дружили, допомагали, і навіть коли така біда сталася, все одно то ми намагалися чимось допомагати один одному. Товаришували з одною родиною, яка жила в другому під'їзді, і, на жаль, в яких загинув тато, то це для нас також дуже важко.
Так зараз виглядає квартира, де Діана проживала із чоловіком та маленькою донечкою Лізою. Без вікон, із зруйнованими стінами, стелею і залишками речей, які колись були частиною повсякденного життя. Як повідомили у міській раді під час останнього засідання виконавчого комітету, позитивні акти обстеження отримали жителі 32 пошкоджених або ж зруйнованих квартир у цьому будинку та інших, що постраждали внаслідок прильотів.
32 виконком рішення виконавчого комітету це позитивні, тобто вони були прийняті на загальну суму. Це компенсація, яка буде отримуватись від держави по її відновленню на загальну суму 7 мільйонів 600. Це мешканці пошкоджених і зруйнованих будівель по різних об'єктах.
Діана говорить, зареєструвалась у державній програмі «Є відновлення» і нині очікує на компенсацію.
Є допомога, є відновлення, так, ми вже подали заявку, тобто ми очікуємо, і буде розрахунок на компенсацію, і потім буде сертифікат. Але коли саме буде сертифікат, на жаль, немає таких термінів навіть. Просто ми очікуємо.
Поки родина Назаревських мешкає на орендованій квартирі. Однак, говорить Діана, мріють про власне житло. У першу чергу для доньки.
Я виносила. Зламався Томік, да, але ми новий купимо. Вона через декілька днів, коли ми то в одних знайомих залишалися, то у інших, то вона попросилася додому. І ми з чоловіком вирішили, вибач, показати їй дім, все ж таки, сказати, як він зламався, але ми купимо новий, у нас обов'язково буде малий, і зараз у нас більше на все це ми витрачаємо сили, щоб знайти новий дім для Лізи.
Про своє вже нове життя Діана розповідає в соціальних мережах. Говорить, важливо не мовчати, а навпаки ділитися і розповідати про проблеми, аби про них почули якомога більше людей. Тут же на сторінці можна знайти інформацію про збори на будинок для маленької Лізи та для усіх сусідів, які так само залишились без домівок. Новини СТС.
16 квітня президент підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Зокрема, тепер громадян призиватимуть на військову службу з 25 років.
Трішки тривожно. У кожного з нас є брати, у кожного є, у якоїсь мами є сини, можливо, це одні єдині сини. Трішки тривожно, але захищати країну комусь треба.
Я вважаю, що в принципі можливо, але треба розглядати категорії як люди, які зобов'язувались захищати, такі як міліція, ті самі в військкоматах сидять, їх не змінюють.
Сумно, що вік молодшає, і, можливо, в якійсь мірі все одно буде така тенденція. Якщо не зараз, то трохи пізніше, нікуди від цього не дітися.
А от норми щодо конкретних термінів демобілізації військовослужбовців із закону прибрали. Натомість унормувати це питання пропонують в окремому законопроєкті.
Дуже чекаю про ротацію і відпустки для військових. Оце мене дуже хвилює. Зрозуміло, що не вистачає військових, але і відпочинок тим, хто вже служить, теж дуже потрібен, особливо тим, хто з самого початку там. Бо виходить, що хлопці пішли, а повернутися їм навіть не зрозуміло, чи є така можливість.
Не можна демобілізовувати всіх одразу, можливо, треба якось хвилями це робити. Чітко визначити, кого в першу чергу треба демобілізувати, визначити категорії, визначити вік, визначити людей, які вже дуже довго там.
Люди із-за цього не хотітимуть іти, бо не знатимуть, як надовго ти туди йдеш.
Хлопці вже по 2 роки сидять в окопах, не вилазять. Ну це наскільки психологічно важко, що я просто навіть не уявляю, як вони витримують. Тобто з цього боку Верховна Рада абсолютно нічого не робить.
Строкову службу скасували, замість неї запроваджують базову військову службу для громадян віком від 18 до 25 років, терміном до 3 місяців у воєнний час та до 5 у мирний.
Колишня строкова служба мала багато недоліків, тому варто спробувати щось нове. Чи буде це краще, побачимо.
Тих, хто ухиляється від мобілізації, можуть тимчасово обмежити у праві керування автотранспортом. Також у законі йдеться про скасування статусу «обмежено придатний». Люди, у яких він був, мають повторно пройти медогляд протягом 9 місяців.
Щоб все було по справедливості. Ну, якщо людина дійсно там, ну, хороший механік, але він ну, не дочуває. Тобто, ну, це ж людина може ж виконувати такі обов'язки. Це ж не обов'язково з автоматом там бігати.
Багато людей, які не можуть служити, будуть тепер ходити по цим всім колам з непонятним своїм статусом і намагатися довести, що вони не можуть воювати. Добавилось більше проблем і таким людям, і тим, хто буде цим займатися.
Протягом 60 днів від дати набуття законом чинності військовозобов'язані мають уточнити свої персональні дані у ТЦК, ЦНАПі або через електронний кабінет. Закон про мобілізацію набуде чинності через місяць. Новини СТС.